Живопис проти війни. На доказ цього в Івано-Франківську митці Прикарпаття та Донеччини влаштували спільну виставку своїх мирних картин. Це весняні пейзажі Прикарпаття, краєвиди Криму та яскраві натюрморти. Виставка відбувається в рамках проекту «У нас єдина доля, ім'я їй Україна». Вона покликана підтримати художників-переселенців, які покинули власні домівки через війну.
Ми не, не старалися знаходити картини, які об'єднували би нас. Ми знайшли людей, які об'єдналися. Потрібно, перш за все, підтвердити самим собі, що, що ми єдині і що в нас є, є одна Україна.
Художник з Донеччини Володимир Шиян до нинішніх подій проживав у Торезі на Донеччині, а писав картини здебільшого у Криму. Їх і представив на всеоглядини своїми квітучими натюрмортами та пейзажами українського півострова. Митець прагне підбадьорити українців.
Мистецтво за в таку, мабуть, хвилину должно бути жизнеутверждаюче, а не якесь там роздумне, там ще що-небудь, щоб там стоять перед произведенням искусства, і так везде все погано. А щось жизнеутверждаюче треба, розумієте? І красиво, квіти, от, природа гарна. Ще б і дівчат би малював красивих, ну ніколи.
Володимир Шиян переїхав до Івано-Франківщини разом із дружиною. Ольга Грушко теж художниця. Розповідає, великі полотна з дому забрати не вдалося. У багаж вмістили лише невеликі картини. Втім, в них криються велетенські спогади про малу батьківщину. Головні принади Івано-Франківська теж спонукають братися за фарби. Так, у мистецькій колекції Ольги Грушко з'явився романтичний міст закоханих.
Життя прекрасне, і що все погане, то воно все повинно згинути, а залишиться все прекрасне, тому що те, що зробила природа, чоловік ще не перевершив її ні в чому. І це треба бачити і брати приклад з природи.
У власних творчих посланнях художники Прикарпаття та зі сходу України одностайні. Сподіваються, невдовзі Україна розквітне, як квіти на полотнах.
Буваємо з художниками зі Сходу і з Криму на пленерах, ну, тому п'ять років, три роки тому назад. І в нас настільки, от я підтримую цей проект і цю виставку, тому що в нас, художників, немає розбіжності на пленері. Ми всі єдині, і в нас, напевне, єднає живопис. У нас мова – це є полотно, живопис, який, як, як колись сказали, краса спасе світ. Так, дійсно.
На картинах митців Україна постала без війни. Та під час виставки збиратимуться кошти на потреби української армії. Ольга Цьома, Андрій Українець. Новини на вежі.